І сьогодні під нашим прицілом граматичний час в англійській мові, який називається Present Simple, яким можна розказати про всякі такі типові задротні штуки, які відбуваються постійно. Present Simple треба використовувати, коли хочеш сказати щось із поміткою, наприклад, sometimes – іноді, або often – часто, або rarely – рідко, або always – завжди, або every fucking day – кожного бляха дня. І навіть never можна використовувати разом із present simple. Це коли ніколи щось не відбувається. А тепер про формулу. Як же будувати той present simple? А формула така проста, як єдина звивина, що тримає вуха Ваньки, який прийшов на українську землю. Береш підмет, тобто хто і що виконує дію, і додаєш присудок, тобто саму дію. Так буде скрізь, окрім тих ситуацій, коли той самий підмет – це he, she або it, тобто він, вона або воно. Тоді до дії доведеться хіранути закінчення s.